Всім доброго дня! Сьогодні ми будемо з вами малювати персонажів. Незвичайних персонажів, а які передають емоції. Бувають різні емоції та зовнішній вигляд прояву емоцій. Це така наочна ілюстрація того, що думає і що відчуває герой. Тож ми сьогодні з вами будемо передавати радість з нашими героями. Це буде дівчинка і хлопчик. Дівчинка буде нижча за зростом і знаходитися з лівої сторони. Хлопчик буде вищий за зростом і знаходитися з правої сторони. Промалюємо центральні лінії і намалюємо обличчя круглої форми. З простих форм ми з вами так будемо виходити на складні форми. Можна поміряти, щоб розмір голови був однаковий. Розмір голови ми з вами визначили, промалювали кружечок. Далі шия. Це в нас мультяшні персонажі, щоб ми нашими героями навчилися передавати емоції. Намалюємо плечі. І вони будуть в таких толстовках. Дивимося, як ми промальовуємо капюшон, зав'язочка від капюшону. І в іншого героя також капюшон промальовуємо. Промалюємо голову. Так, форма в нас, це ми найпростішу форму зробили. І з цієї простої форми нам потрібно утворити голову складнішу. У нас з'являється вісочна частина, так? Ми звужуємо, так? І з'являються щочки. Ми передаємо радість, тому у нас з'являються щочки у наших героїв. У хлопчика по ліву сторону ми залишаємо коло, по праву сторону промальовуємо із щічкою. Він у нас повернутий трішечки більше в праву сторону.
Далі зачіски. У дівчинки у нас буде промальоване волоссячко. Хвильками промальовуємо волосся. Стираємо зайві лінії на капюшоні, на обличчі. Так, дивимося, так, ми у дівчинки промалювали щочки, шия. Хлопчику також ми зробили щочки, бачите, трішки обрізали кружечок, так? Далі стираємо у хлопчика круг, домальовуємо вуха героям нашим, вуха. Всередині вух стираємо зайве, якщо є. Вухо хлопчику. Дивіться, якраз вухо по центру знаходиться, так? Ділимо навпіл, так, і на цій лінії у нас знаходиться вухо. Далі намалюємо хлопчику зачіску. Промалювали хлопчику. Стираємо контур голови у волоссі. Бачимо, так, як ми промалювали вже волосечка нашим героям. Далі, на ось цій центральній лінії, так, що ми з вами ділили голову навпіл, ми промальовуємо очі. Очі також у наших героїв мультяшні, великі. Так, промальовуємо оченятка, зіниці, куди ви хочете, щоб ваш герой дивився, бліки.
Вії, бровки, бровки і носик. Посмішка, так як ми передаємо з вами яку емоцію? Радість, так? Передаємо радість посмішкою. Щочки можемо промалювати. Посмішку промалювали і щічки. І переходимо до хлопчика-героя. Малюємо очі, зіниці. Дивимося так, щоб зіниці дивилися в одну сторону. Наприклад, якщо наша героїня дивиться вліво, то і праве, і ліве око, воно дивиться в ліву сторону. Якщо наш герой дивиться в праву сторону, то і ліве, і праве око дивляться в одну сторону. Старайтеся зіниці ока розташовувати в одну сторону. Носик. Може бути гостренький носик. І посмішка. Руки. І вже можна брати кольорові олівчики та розфарбовувати наших героїв. І робити кольори, які ви захочете, так? Тому що це ваші персонажі, і ви можете розфарбовувати їх будь-якими кольорами. Також ми з цього малюнка можемо створити комікс, так? Яким чином? Додати їм якийсь діалог між собою, так? Хмаринки, що вони можуть говорити один одному. Такі хмаринки і написати «Привіт», наприклад, так?
І хмаринка веде до хлопчика. Тобто хлопчик говорить привіт. Так? Тобто ми з таким малюночком, так, створення персонажів, ми можемо створювати навіть комікси, робити персонажів в якихось діях. Так, і можемо розфарбовувати в кольори. Створювати структуру волосся за допомогою штрихів, так, не просто розфарбовувати, а можна такі волосинки запускати, так, такі, оп, такі штришки. Колір волосся ви можете обирати власний, так, яких героїв ви хочете створити. Починаємо з великих деталей, з таких з найбільших, і потім переходимо до маленьких деталей. Це вже очі, так. Дивіться дуже уважно, тому що волосечко доходить аж до шиї, так? Ми розфарбовуємо, воно у нас ще є ззаду. Так, не пропускаємо. І ззаду волосся, бачите, до шиї прям доводимо. Зафарбовуємо волоссячко, щоб не було пробілів. Які ви хочете кольором худі, толстовки? Ми можемо зафарбувати будь-яким кольором. Навіть створити двокольорові ковтинки, так?
Заштриховуємо. Можемо зробити тінь, так, виділити капюшон, затяжечка. Спочатку ми зафарбовуємо повністю, ковтинку зафарбовуємо. Не забуваємо, що ми шию залишаємо, вона в нас бежева. Карман. В толстовці домалювали карман. Акценти на сьогодні поєднуються, так, два таких стиля. Так, такого самого кольору ми промальовуємо бровки. Тілесним кольором ми проходимо по обличчю, оминаємо оченята, оминаємо ротик.
Шию ми можемо зробити темніше за допомогою того, що ми на олівчик натискаємо сильніше, і у нас утворюється темніший колір. І вушка так само темніші можемо зробити. Та шию в тіні. Так, в тіні промальовуємо, натискаємо сильніше на олівчик. Обличчя проходимо легесенько. Легесенько зафарбовуємо, оминаємо оченятка. Краса. Обираємо колір оченят. У дівчинки в мене це будуть карі. Карі очі. У хлопчика будуть зелені очі. А ви можете використати власні кольори. Далі чорним ми зафарбовуємо наступне коло, залишаючи блік. Що таке блік? Біла плямочка, так, на оченятах. Можемо вії промалювати. Промальовуємо волосинки на бровках. Давайте ще щічки дівчинці. Привіт! Навели привіт. Голубим наводимо хмарку.
І ось такі чудові два герої, два персонажа. Так, ми з вами намалювали, вивчили емоцію радість, так, як передати її на малюнку. Всім дякую за роботу, гарного творчого вам натхнення!